Зберігайте найбюджетніший та найлегший варіант покрасити крашенки на Великдень. Для цього вам потрібно буде купити такі харчові фарбники. У мене вони у вигляді рідини, також вони продаються у вигляді порошку. Потім беремо обичний такий прозорий пакетик, туди висипаємо рис. В рис виливаємо наш фарбник, я не використовував увесь, десь половинку. Трішки це все добре перемішуємо. А поки дивишся, не забудь поставити лайк та підписатись. У мене багато простих та швидких рецептів. Потім туди вкладаємо наше яйце, добре все там обваляємо, щоб кожна рисинка пропитала наше яйце. І так повторюємо з різними нашими фарбниками. У мене ще був червоний та зелений. В коментарях обов'язково напиши, чи пробував ти такий варіант і чи вийшло в тебе. Або напиши варіант, який використовуєш ти. З моїх варіантів, які я робив, поки що цей найшвидший і найпростіший. Тому обов'язково зберігай, адже скоро Пасха і тобі сто відсотків це знадобиться. Потім яйцям даємо трішки постояти, кожне яйце натираємо олією і виходить така неймовірна краса. Друзі, ну хіба це не гарно? Тому скидай це тому, хто має приготувати тобі такі яйця. З тебе лайк та підписка.